Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Котик Ешлі вітає вас, ну і я також. Про що ми сьогодні порозмовляємо? Перш за все, це про те, що папік Зеленського почав отримати як видатний науковий діяч якусь там допомогу. Чи то пенсію, чи ще щось. Що я хочу сказати за цього діяча видатного? Коли воно читало лекції в універі, де воно було ректором, воно просто брало на кафедру книжку і читало з книжки. Ну, самі розумієте, що так може зробити будь-хто. Навіть бомж Вася, який тільки може читати і не сильно запинатися при цьому. По-друге, ну, коротше, я так думаю, що ви зрозуміли, що я хотів сказати стосовно цього видатного наукового діяча і того, як йому, Зеленському, тобто, глибоко лизнули. Вся оця верховна зрада, яка не знаходить голосів якоби для того, щоб заборонити у нас московський патріархат в Україні, от, і знаходять, щоб назначити цю пенсію з наших з вами податків. По-друге, чомусь ми годуємо військовополонених кацапів. Причому годуємо їх за стандартом офіцера ЗСУ. Вони дома так не жерли, як жеруть у нас. Відгодовують як кабанів. Якби їх відгодовували на убой, я б ще зрозумів. А так їх потім випускають, а вони серуть, розказують, як їх тут морили голодом. Коли наші повертаються, там зовсім інакша ситуація. По-третє, я хочу сказати знов-таки про цей закон про зброю, якого в нас досі нема. Нарешті, Встановили, що оці всі інструкції МВД, МВС, які там про незаконне храніння, нема закону, а заборонили забирати зброю тих, хто, наприклад, не взяв дозвілу, не продовжив його на той ствол, що в нього був. Ну і з-за того, що МВС вирішує, що це буде його лише списки, ну, будь ласка, в окупованих районах колаборанти, мусора поздавали всі ці списки окупантам і потім ходили, відбирали зброю у людей. І взагалі, я за те, щоб у кожного, в кожній хаті був хоча б один ствол. Просто влада дико бздить озброєного народу, бо тоді, ну, піднімають тарифи, наприклад, на комуналку, а не можна, озброєний народ. Ми ж в Україні виходимо одразу ж на Майдан. Це не срашка. І цим самим Україна не Московія. І ще що хочу сказати. Кожен, хто голосував за Зеленського, той голосував за оцю херню, що зараз у нас. Хіба ні? Бачили очі, що купували. Бачили, як він знущався над Україною, над українцями, як він знущався з усіх, як він скакав з голой сракою по цих вертухайських цих корпоративах на Московщині. І ви, тим не менше, обрали його. Як вас вважати, як не посібниками? Це завдяки вам не отримало військо грошей. Це завдяки вам будували дороги, якими йшли кацапські танки. Там, де ці дороги не потрібні були. Навіть оця дорога від Києва на Чорнобиль, якою проходить, ну, одна-дві машини за день, там зробили на 8 полос шосе. Ну, для чого? І робили одноразову дорогу, щоб не вкладатися дуже, а щось вкрасти. Ну, по-нашому кажучи, спиздити. І, коротше, я вже ще в 19-му році казав, що як прийде оця зелена сволота, вам Янукович здасться овечкою.
Не те, що інші. І дійсно так воно і сталося. Коротше, доки не будуть прикрашати зеленими ліхтарі і каштани в Києві, наприклад, ну, доти не буде нічого гарного. Точно так же і поліцаї. Поліцаїв, в нас їх скоро буде вже півмільйони. Що вони роблять? Нічого. І Монастирський, це той, що розбився у вертольоті в служебному, погнав десь відпочивати на служебному. Він сказав якось, що от треба, щоб ці громадяни були, ну, скажімо, кончені, не мали взагалі ніяких прав і все таке інше. Що він хотів сказати цим? Зате Клименко, який став замість нього, він переконує нас, що київська міліція була тут, чи поліція, як їх назвати. Ну, я по Лисичанську знаю. На другий день війни, якщо в нас залишилось десь 50 поліцаїв з 700, то слава Богу. Ну, правда, ті хлопці це работали, вони були в спільних рейдах з ТРОшниками, з нашими, а де всі інші? Оця нова поліція, яку набирали по оголошенням в трамваях, в тролейбусах, верніше, в Лисичанську трамваю нема. От. Вони здриснули так, що покидали не лише зброю свою, оту, що розганяти беззбройних, то вони покинули навіть службові машини, бо виїжджали на своїх, рятували їх. А скільки їх перейшло вже на бік цих лугандонів і кацапів? Цього нам не кажуть. Тож люстрацію треба проводити. І проводити так, як її розумів в незабвенній пам'яті Віктор Федорович. Тобто на люстру. За ноги чи за шию, це не важно. Головне, щоб каштани і ліхтарі були прикрашені. І тоді буде вам щастя. Ну, поки що все. Котик десь побіг по своїх ділах, то він не зможе з вами попрощатися. Тож, гудбаюшки. Он!